Колишня балерина Одеського оперного театру Радміла Аітова стане головною суддею на чемпіонаті України з пол-денсу. Змагання відбудуться 12-13 червня у Сумах. Наші кореспонденти поспілкувалися з танцівницею. Детальніше про її життя та кар'єру дивіться у нашому сюжеті.
И 6, и 7, и 8, и раз, и два.
Коли Радмілі Аїтові було 8 років, мама привела її на концерт в Одеську школу мистецтв.
И я хочу познакомиться с самим собой, со своим телом. Это танец.
Дівчина каже, відтоді вона захотіла танцювати на сцені.
Я помню, да, этих девочек, которые выходили на сцену гурьбой, танцевали, и они были то белочками, то кошечками, там цыплятами, снежинками, не знаю. Но это было все настолько воздушно, волшебно, интересно, и они так слаженно работали, что я подумала: боже, да, это, наверное, то, чем я хочу заниматься.
Свій перший день репетицій балерина пам'ятає до сьогодні.
Я пришла, да, на первое свое занятие, встала к станку, и это было очень интересно. Но буквально через 5 минут я поняла, что, боже, это же такой сумасшедший труд и такая невероятная дисциплина, и готова ли я действительно с этим свою жизнь связать? Но уже на шестой минуте поняла, что да, готова.
У 18 років дівчина закінчила навчання і почала працювати артисткою в Одеському національному театрі опери та балету. На сцені вона була 10 років. За час своєї кар'єри балерини вона тричі травмувалася. Останній раз її впустив партнер під час виступу. Дівчина зламала ногу і ходила з гіпсом.
И каждый раз, идя к врачу на очередной осмотр, я проходила мимо пол-дэнс-студии, оттуда выходили совершенно счастливые люди с горящими глазами, порхали, прыгали, радовались. Я думала: боже, что это за место такое? Вот сейчас меня разуют, и я обязательно туда зайду.
Дівчина розповіла, заняття на пілоні надихнули її змінити роботу.
Буквально там через полгода моих интенсивных тренировок и занятий я поехала на свой первый чемпионат мира в Пекин и стала там на тот момент четвертой. Это по Украине был лучший результат на тот год.
Радміла Аїтова неодноразово ставала чемпіонкою України, призеркою європейських та світових чемпіонатів з пол-арту. Окрім цього, вона працює педагогом з класичного танцю і тренує дітей. Валентин Блях, Олена Голда, Тарас Осіпов. Новини на Суспільному. Одеса.